Івано-Франківськ уже вшосте проводить творчий конкурс на написання есе про Івана Франка. За словами організаторів, такий конкурс є важливим, щоб люди не забували творчість каменяра та черпали для себе нові знання.
Перед тим, як проводити франкове читання, ми вирішили, щоб більше привернути увагу до франкових читань, то ще і провести конкурс своєрідних таких роздумів про те, що для людини означає Франко, чи може подобається якийсь твір. І, зрештою, таку проводити велику роботу з словом.
Оригінальність, несподіваність та свіжість – ось чого очікують в творах учасників організатори. І оскільки цьогоріч відзначатимуть 161-шу річницю від дня народження Франка, то основною вимогою є кількість слів у творі. Їх має бути теж 161.
Це такий формальний аспект, але він є, його треба дотримуватись, це має бути 161 слово. Тобто ті роботи, які мають 161 слово, вони проходять далі на читання. Ті, які не мають, хай автори вибачають, але умови конкурсу вони є однакові для всіх.
Як зазначає голова журі, граматика в творах зовсім не важлива. Головне – розкрити своє ставлення до Франка та поділитися враженнями від його творчості.
Взагалі в наш час, коли у нас інтелект, творчість, вони фактично опущені нижче плінтуса, такі конкурси потрібні, власне, щоб піднімати і зацікавлення людей, і, скажімо, самим Франком, і творчістю, тому що це є творча робота, це не є науковий проект по Франку, це є, власне, так би мовити, власні враження від того, якого я бачу Франка, тому і називається «Мій Франко».
Усі, хто не байдужий до особистості Івана Франка, можуть подати своє есе на електронну адресу конкурсу до 22 серпня або ж послухати твори інших учасників на самих франкових читаннях.